Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішній вечір я хочу запропонувати, можливо, дещо незвичний текст для наших роздумів, але я хочу, щоб на ці слова ми сьогодні подивилися зовсім з іншого боку. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї. Ці слова з послання апостола Павла до Ефесян. І це коротка фраза, яка взята із апостола, тобто це послання, уривочок з цього послання читається, коли укладається свята тайна подружжя, шлюб. І це уривочок, в якому розповідається про таїнство шлюбу. Що важливо в шлюбі, які стосунки ми маємо будувати в шлюбі для того, щоб наша сім'я, наш шлюб був важливий. Знаєте, і коли люди беруть шлюб, і священик цей уривок читає і дає науку, знаєте, він говорить про важливість цих стосунків, важливість опіки один одного, покори один одному. І все це будує на основі стосунків Бога і церкви. Але чому я сьогодні згадую цей уривок? Я був на похороні. Знаєте, коли заїхав на це кладовище, наше кладовище в Харкові, я був шокований, з якою швидкістю воно знову розширюється. Тому що ще кілька тижнів тому воно було зовсім інше. Знаєте, дивлячись на прапори оцих могил, на обличчя тих хлопців, які там поховані, чоловіків, там і жінки теж поховані. Знаєте, задумався над тим, а який же ж справжній чоловік?
Хто цей чоловік, якого так хоче, про якого так мріє кожна жінка? Про якого чоловіка мріє жінка? Якщо запитатися, то кожна скаже, що той, який про мене дбає, той, який би мене опікував, піклувався, за плечима якого я би, знаєте, почувала себе в безпеці. І от ці слова, що чоловіки любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву, за яку себе видав. Тобто Христос за свою церкву віддав себе на смерть. Він, знаючи, що його чекає, не побоявся піти на тортури, не побоявся розп'яття, знущання над собою. Бо знав, що його смерть приведе до Воскресіння, що його смерть дасть надію іншим людям. І от на це ми маємо наголошувати, що справжній чоловік, який дбає про свою дружину, це той чоловік, який не ховається за плечами своєї жінки, а той, який йде перед своєю дружиною. Той, який є щитом для своєї дружини. Той, який не думає про те, як би мені уникнути небезпеки. Я зараз говорю навіть не про війну. Але скільки в нас є таких чоловіків, які не беруть на себе відповідальності за своїх дружин, за своїх дітей, які мають тисячу для себе виправдань, щоб не бути чоловіком, який готовий захистити, перепрошую, свою дружину, свою сім'ю. Бути чоловіком для своєї сім'ї – це бути тим, який готовий себе пожертвувати заради неї, який готовий йти назустріч небезпеці, <coughs> перепрошую, який готовий йти назустріч небезпеці для того, щоб ті, хто кого він любить, були щасливі. Якщо ти когось любиш, то чому ти своє життя ховаєш? Коли ти когось любиш, ти готовий заради цієї особи на все. Ти не шукаєш виправдань. Ти не шукаєш когось, хто має за тебе зробити це. Справжній чоловік – це той, який готовий йти на все заради своєї дружини. Справжній громадянин країни – це той, який готовий цю країну захищати, а не втікає з неї, не обдирає, не обкрадає її.
Я це сьогодні говорю, щоб кожен, хто вважає себе українцем, чи чоловік, чи навіть жінка, усвідомили просту річ. Бог готовий був померти і помер за свою церкву. А чи ми готові заради своєї сім'ї, заради тих, кого любимо, подарувати своє життя? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!